Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Теорія літератури. Художні засоби. Для того, щоб передати красу навколишнього світу, письменники використовують художні засоби, слова, вжиті в переносному значенні. Розглянемо такі художні засоби, як епітет, метафору та порівняння. Епітет – художнє означення предмета або події. Наприклад, золоте поле, буйний вітер. Підказочка. Зазвичай епітети відповідають на запитання який, яка, яке, які. Це слова, що вживаються в переносному значенні. Наприклад, епітет «золоті руки» вказує не на те, що руки зроблені із золота, а на те, що людина може зробити будь-що дуже якісно. Метафора – перенесення ознаки одного предмета чи явища на інше на основі подібності. Наприклад, сонечко сміється, хмарка сердиться. Іде дощ. Порівняння – зображення одного явища за допомогою іншого, чимось на нього схожого. Порівняння виконують зображальну й емоційно-оціночну роль. Швидкий, як блискавка. Боязкий, як заєць. Біла, неначе сніг. При порівняннях використовуються сполучники мов, немов, як, ніби, наче, неначе та інші. У поезії Павла Тичини «Блакить мою душу обвіяла» ми з легкістю можемо знайти такі порівняння, як струмок, як стрічечка, метелик, мов свічечка, метафори хвилюють, маюють, квітують поля. Отже, художні засоби допомагають образно та емоційно передати красу зображуваного. Тепер ми знаємо такі художні засоби, як епітет, метафору та порівняння. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки!
Created using PowToon.